Ось і закінчилися шкільні роки. Крокуй впевнено у нове життя.
Ви не просто випускники, ви вже герої цілої книги, яку самі писали одинадцять років. Кожен ваш день – це нова сторінка, і тільки вам вирішувати, якою буде її історія.
Ваші зошити, контрольні проєкти – усе це залишиться теплим спогадом.
Бажаєм, щоб перший крок у доросле життя був вдалим і успішним.
Сьогодні ми дивимося на вас з гордістю, на випускників, які готові підкорювати світ. Любіть себе, цініть і знайте, ви варті найкращого.
Нехай ваші кроки будуть впевненими, а серце завжди добрим і чесним.
Бажаємо якомога менше помилок у виборі шляху до мрії.
Бажаємо кожному з вас впевненості в собі, віри в свій успіх.
Сміливо мрійте. Мрії мають чарівну властивість збуватися. Шукайте себе, пробуйте нове, відкривайте світ.
Нехай на вашому шляху буде більше світла, ніж тіней. Не соромтеся робити помилки. Вони краще вчать, ніж підручники.
У кожного з вас свій шлях, свої мрії та великі плани. Не бійтеся помилятися, це теж частина успіху.
Нехай у вашому житті буде більше ура, ніж ех.
Ми будемо поруч завжди, навіть на відстані, навіть мовчки.
Цінуйте те, що маєте. Майте власну думку. Ставте перед собою ціль та впевнено крокуйте до неї.
Не женіться за ідеальним, а шукайте справжнє.
Замість страху беріть із собою допитливість, вона завжди веде до нових відкриттів.
Ідіть своїм шляхом. Ми завжди поруч, навіть тоді, коли здається, що нікого немає.
Дорогі випускники, вітаю вас з закінченням школи. Далі вас чекають нелегкі, але дуже цікаві студентські роки. Ніколи не опускайте руки, і ви, і вас жде успіх.
Мрії обов'язково збудуться, якщо ви йдете до них з любов'ю.
Бажаю вам світлого майбутнього, успіхів, великих досягнень. А поки насолоджуйтесь своєю щасливою молодостю і щиро вірте у свою мрію.
Дорогі діти, дорогі випускники, життя – це велика подорож, в якій ми не зможемо бути для вас картою, але завжди будемо для вас компасом.
Ми віримо у вас більше, ніж будь-хто в цьому світі.
І хоч сьогодні ми трішечки плачемо, це сльози щастя, гордості і любові.
Світ буде яскравим, якщо в ньому будуть такі, як ви, сміливі, освічені, розумні, щирі. В добру путь, дорогі наші діти!
Тебе не сумнівайся, в житті чекає успіх. Радій і посміхайся, прямуй до своїх мрій.
Шановні найкращі, найдорожчі в світі випускники, нехай наше минуле, історія нашого краю завжди тримає вас на цьому світі.
Я вам бажаю в житті вибрати правильну ціль і досягти її.
І наостанок пам'ятайте, де б ви не були, ваш дім завжди чекає вас з любов'ю та пиріжками.
Мої любі діти, мої випускники. Коли ви прийшли до мене в п'ятий клас, ви були допитливі, галасливі, щирі й трішки розгублені. А сьогодні я бачу перед собою вже зовсім інших людей. Сильних, сміливих, красивих, мужніх. Ви – моя гордість, ви – моя міні-армія добрих справ, сміху, витівок, але завжди щирості. Разом ми пройшли не один бій із контрольною, зі шкільними проєктами, із першими розчаруваннями, із великими мріями. Мені буде не вистачати вашого гамору на перервах, ваших вічних «а можна завтра», ваших щирих дякую, коли я просто була поруч. Але найбільше мені буде не вистачати вас, бо ви стали частиною мого серця. Я вірю, кожен з вас знайде свій шлях. Якщо іноді буде важко, згадайте нас, згадайте шкільні роки і знайте, що є люди, які вірять у вас безумовно. Я серед них. Летіть, не бійтесь висоти, бо у вас вже виросли крила, а серце справжнє. З любов'ю, ваша Іринка.